Футболістки «Миная» феєрично увійшли у весняну стадію чемпіонату України з футболу в першій лізі. У дев'ятому турі на правах господарок матчу вони зустрічалися з Д Ю Ш один Хмельницький. Це була гра одного з лідерів проти аутсайдера змагань. Неймовірна зарядженість закарпаток на поєдинок, якісний тренувальний процес у міжсезоння та робота тренерського штабу в тактичному плані зробили свою справу. Уже в дебюті зустрічі спортсменки Ужгородщини за одинадцять хвилин оформили три голи. Особливо постаралася дебютантка «Миная», гравчиня юніорської збірної України Каріна Леспух.
Кожний день були тренування, всі старалися. Е, трошки було відчуття, що я заб'ю, я була впевнена в цьому.
І саме Каріна Леспух уже на другій хвилині зустрічі звільнилася від опіки захисниць гостей і з кута воротарської площі відкрила рахунок один нуль. Відтак помилка в центрі захисту гостей і знову відзначилася Каріна Леспух два нуль. А чудовий удар Катерини Якимчук із лінії штрафної площі після рикошету від захисниці Д Ю Ш один призвів до три нуль. Відтак Каріна Леспух влучила в бокову стійку, а потім на добиванні установила чотири нуль. Далі Поліна Барінова продемонструвала індивідуальну майстерність п'ять нуль. А остаточний рахунок до перерви шість нуль закарбувала на табло ще одна дебютантка «Миная» та гравчиня юніорської збірної України Дарина Івасько.
У нас була насичена програма тренувальна, були збори досить такі складні. Ми зробили багато роботи, ну, і хотіли вдома виграти з великим рахунком, ну, щоб потім <laughs> легше було.
У другому таймі закарпатки не збавили обертів. На його початку Каріна Леспух і Катерина Якимчук довели лік голам своєї команди до восьми. Невдовзі пас Дарини Івасько в штрафну на Поліну Баринову призвів до дев'ять нуль. Далі Каріна Леспух оформила пентатрик і стала авторкою п'яти забитих м'ячів. десять нуль для «Миная». Проходить ще якийсь час, і помилкою гостей скористалася Гулжан Шалімова одинадцять нуль. А остаточну крапку в матчі на шістдесят дев'ятій хвилині з пенальті поставила Анастасія Сірмай дванадцять нуль. Д Ю Ш один отримала хороший ігровий урок.
Кожна команда, коли програє, одночасно вона щось втрачає і одночасно вона здобуває. По-перше, вона здобуває досвід, за рахунок якого можна здійснити аналіз власних помилок і потім над цим працювати, щоб успішно рухатись далі.
Після розгромної перемоги в дев'ятому турі «Минай» зберігає лідерські позиції та продовжує успішно змагатися за вихід до плей-офф. А наступний матч проведе на виїзді із середняком групи А першої ліги Надбужжям із Буська.